Вітаю в ефірі «Соціальної країни» та Чорноморської телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі ми розкажемо, зокрема, про таке. День пам'яті. Сьогодні Україна вшановує героїв Крут. Докази тероризму. СБУ доводить причетність російських військ до обстрілів Маріуполя. Проукраїнський рейтинг. Складено список політиків, які підтримують Україну в світі. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Подвиг молодих людей у далекому 1918 році є актуальним і зараз, адже тоді проти кількатисячної більшовицької армії виступили лише 300 київських студентів та бійців вільного козацтва. Бій відбувся поблизу селища Крути на Чернігівщині. Молоді люди, які захищали УНР, зуміли затримати наступ більшовиків на Київ на кілька днів, підірвавши залізничну колію. Проте в нерівному бою полягли майже всі захисники незалежної української держави.
Уроки, які ми виносимо з історичних подій, із бою студентів і гімназистів під Крутами, і з самовідданої боротьби нинішніх юнаків на Донбасі, переконують нас у тому, що держава повинна мати потужну збройну і вишколену армію для захисту своїх кордонів. Подвиги героїв часів визвольної боротьби і наших сучасників стають легендами.
До героїв сучасних протягом минулої доби бойовики 103 рази обстріляли позиції сил антитерористичної операції на Донбасі. За добу, за офіційними даними, загинули 5 українських бійців, 29 отримали поранення. Найпотужніших ударів терористи та російські військові завдали на Дебальцевському напрямку. Останні новини з фронту. Далі. Бойовикам і регулярним підрозділам російської армії у черговий раз не вдалося оточити угрупування українських військових в районі Дебальцевого. На потужні артилерійські удари Збройні сили України відповідали своїми. В результаті відкинули ворога, звітує прес-центр АТО.
Терористи 4 рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. 5 разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.
Про численні втрати бойовиків повідомляє група «Інформаційний спротив». При цьому вони активно вивозять своїх загиблих у бік Росії.
Зафіксовано переміщення з Горлівки в бік кордону з Росією конвою, два автомобіля «Урал» зі знищеними бойовиками та російськими найманцями. В Красний Луч із зони боїв на Дебальцевському плацдармі за добу прибуло понад 100 важко поранених терористів. В Сніжне доставлено близько 60 поранених, в Шахтарськ – близько 70. Командування терористів констатує складну ситуацію з медикаментами.
В час запеклих боїв на Донбасі міністр оборони України Степан Полторак відвідав військові частини та установи, які дислокуються на території Одеського гарнізону, а також ознайомився з умовами лікування військовослужбовців у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону.
Я пишаюся нашими солдатами, пишаюся тим, що вони ну, на війні, яку розпочали не ми, на нашій землі, вони видають все. Все, що саме дороге у них є, це життя, це здоров'я, але вони готові ставати в стрій. Більшість з них саме казали про те, що тільки вилікуються, вони готові ставати в стрій.
Звідучора за безпосередню участь у бойових діях і знищення військової техніки супротивника учасники АТО отримуватимуть додаткову винагороду. Відповідно до постанови уряду, за кожну добу участі в боях військовому нараховуватиметься 1 тисяча гривень. За знищення автомобіля винагорода становитиме 12 тисяч, танка – 48 тисяч, реактивної системи залпового вогню – 60 тисяч, бойового літака – 121 тисячу гривень. Микола Різник, «Соціальна країна». І знову докази, і знову не на користь Росії. СБУ оприлюднила перехоплену розмову бойовиків. Вона вкотре доводить причетність Росії до суботнього обстрілу Маріуполя. У розмові терористи називають координати цілей, шляхи відходу, попереджають про приїзд інспекторів ОБСЄ і отримують наказ вийти на нуль. На військовій мові це означає перетнути кордон і втекти до Росії. Із запису зрозуміло, що бойовики знали, куди влучили, але отримали приказ повторити обстріл.
Цель 107, так, и цель 109.
Подожди. А 107 я же только что работал бы.
Еще раз туда отработаешь.
Результат известен?
Да, известен.
Заебись, весь город горит. Рубенчик, это с рыжим давай, по которым уже вели огонь, вот по этим целям. Вот, сейчас отработайте, отработайте и сразу уходите на ноль. Пацанам скажи всем, пацанам вот этим, скажи, что темнота будет, аккуратно выходят, ну, вытяните их туда на ноль. Ростов, Астрахань.
Відеолист Володимиру Путіну. Бійці полку спеціального призначення «Азов», які нині захищають Маріуполь, звернулися до президента Росії. Відповідне відео викладене на сторінці полку в мережі «Фейсбук». На камеру бійці говорять про російських найманців, які збираються захопити приморське місто, і обіцяють їм гідну відсіч, а самому Путіну – теплу зустріч на українській землі.
Маріуполь та весь Донбас та наша свята українська земля стане для вас могилою. Ласкаво просимо до пекла. Слава нації!
Чимало кримчан захищають цілісність України в зоні АТО. Готові це робити і істотна кількість переселенців, а також тих, хто наразі живе в окупації. За неофіційними даними, лік таких громадян йде на сотні. З патріотами спілкувались журналісти Чорноморки.
Крымчане-добровольцы, вынужденные переселенцы и те, кто продолжают жить на оккупированном полуострове, идут защищать Украину в зоне АТО. Александр Балтян – один из тех, кто покинул полуостров после оккупации. Все необходимые документы в Минобороны подал еще 2 месяца назад. Приказа ожидает до сих пор.
Мотивація захищати свою державу. Мотивація така, яка і була у нас в Криму, коли ми захищали свою державу від п'ятої російської колони, яка інформаційно нападала дуже сильно на Україну там.
Александр Балтян намерен служить в добровольческом батальоне «Сечь». Признается, готов был бы стать и частью условного батальона «Крым», который уже несколько месяцев не могут доукомплектовать. Но поскольку батальон до сих пор не легализован, доброволец не готов рисковать судьбой своей семьи, которая вместе с ним живет в условиях переселения.
Якщо б я був один сам по собі, я вже давно був там. Справа в тому, що в мене є родина, в мене є дитина, в мене є дружина. І я маю якимось чином там утримувати, бо якщо просто поїду і кину їх тут, це буде неправильно.
Бойцы-добровольцы из условного батальона «Крым», как и многие другие формирования, уже несколько месяцев ожидают, пока Минобороны легализует их. Из-за отсутствия официального статуса батальон «Крым» до сих пор недоукомплектован, говорит его командир, крымчанин-переселенец и активный участник боевых действий в зоне АТО Станислав Краснов.
Ну, я думаю, за месяц мы бы его укомплектовали полностью. Слишком много там каких-то подковерных интриг, которые мешают, к сожалению, нормально оформляться добровольческим батальоном.
По словам Александра Краснова, кроме Александра Балтяна в зоне АТО в составе различных формирований уже служат сотни крымчан-добровольцев. Защищать Украину в зоне АТО, по его словам, желают не только переселенцы, но и жители оккупированного полуострова, в том числе и с российскими паспортами. Правда, пообщаться с ними напрямую, пока они пребывают в Крыму, проблематично, опасаются российских спецслужб.
Нам как-то пишут через интернет в основном, что хотят вступить в наш батальон, тоже спрашивают там, какие условия. Некоторые, ну, видят ситуацию, что она ухудшается, и хотят тоже как-то, ну, у них наступает, наверное, просветление, и хотят ну, участвовать там в освобождении Крыма.
Решиться защищать Украину в зоне АТО крымчанам сложнее других, поскольку, выехав туда, закрывается обратная дорога домой. Добровольцы уже не раз заявляли о своей готовности после победы на Донбассе освобождать из оккупации и полуостров. Однако надеются, что до военного сценария все-таки не дойдет.
Визнавши Росію країною-агресором, Верховна Рада України створила законодавчий фундамент для подальших дій, спрямованих на захист української території, стверджують експерти. Отже, відтепер, на їхню думку, на Росію можливо тиснути в економічній, політичній та військовій площині, не порушуючи норм міжнародного права. Думки спеціалістів пропонуємо послухати далі.
Це треба було робити взагалі, як тільки зелені чоловічки з'явилися в Криму, вежливі. Саме тоді вже треба було робити.
Наслідки економічного і політичного характеру після офіційного визнання Росії агресором можна тільки вгадати, кажуть експерти. Але всі вони сходяться на думці, що ця заява є базою для подальших дій України та світової спільноти, спрямованих на стримування імперських апетитів.
Реакція цивілізованого світу може бути в абсолютно різних напрямках, починаючи від бойкоту спортивних подій, які заплановані, які мають відбуватись на території Росії, і продовжуючи санкціями, більш жорсткими економічними санкціями по відношенню до Російської Федерації.
Відстоювати свої території і захищати права своїх громадян стане легше, впевнені аналітики. Додаткову підтримку отримає і економіка, адже в Україні тепер з'явиться підстава відмовитися від виплати боргів країні-агресору.
Україна повинна до повного припинення війни і звільнення всіх українських територій Донбасу і Криму, Україна повинна оголосити в економічному плані те, що вона не буде виплачувати жодні боргові зобов'язання перед Російською Федерацією.
До речі, вже припинило науково-технічні відносини з Росією Міністерство освіти і науки України, а європейські країни та США заявляють про велику ймовірність швидкого введення нових санкцій проти Федерації. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Міжнародна сотня. Так українські експерти назвали політиків, які підтримали Україну на міжнародній арені. Інститут світової політики склав рейтинг світових персон, які виявилися небайдужими до подій в Україні і всіляко її підтримують. Участь у дослідженні взяли 45 експертів. Це журналісти, політологи і державні діячі України і світу. Саме вони і поставили оцінку політикам. Серед українців до першої десятки увійшов лише Петро Порошенко.
Професори, сенатори, прем'єри і президенти. У світі є люди, яким не байдужа доля України. Інститут світової політики в Україні склав рейтинг тих, хто лобіює інтереси України у світі. Перше місце в ньому посіла президент Литви Даля Грібаускайте. Вона неодноразово приїздила в Україну, зустрічалася з керівництвом нашої держави, наполегливо засуджує російську агресію і заявляє про всіляку підтримку України.
Ми дуже тісно будемо з вами співпрацювати у військовій сфері, також у рамках тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи ми будемо також надавати допомогу для воєнних госпіталів.
With you in military sphere, supporting your military and training them, including the three countries battle group with Poland, which we created. We are ready
До першої десятки проукраїнських політиків також увійшли колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер, віце-президент США Джозеф Байден, американські сенатори Джон Маккейн та Роберт Менендес.
Ми хочемо рейтинг, який би був своєрідною подякою від українського суспільства тим людям, які за безкоштовно, за просто так підтримують нас. І особливо в цей час, коли зовнішня підтримка є на вагу золота, коли на цій підтримці не заробиш ні грошей, ні інколи політичних балів, дуже важливо, щоб люди, ці, які підтримують Україну, заробили бодай визнання українців і подяку від українців.
Президент України Петро Порошенко у цьому рейтингу посів п'яте місце. Прем'єр Яценюк увійшов до першої двадцятки. Немає у цьому списку спікера Верховної Ради, міністра закордонних справ та багатьох інших політиків і посадовців. Таку пасивність української еліти експерти пояснюють необізнаністю.
У нас суспільство більш активніше, більш патріотичніше, аніж влада. Тому сьогодні влада іноді плететься в хвості подій, і суспільство випереджає. Але треба ще час почекати, коли запит суспільства буде, імпульс, який йде від суспільства, буде більш відчутнішим на рівні політичного класу.
Почекати треба близько року, кажуть політологи. В Україні майже половина влади – це нові обличчя. Вони поступово під тиском суспільства почнуть працювати наповну, впевнені експерти. Вони ж підкреслюють, доки в Україні діятиме олігархічна модель влади, національні інтереси страждатимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Незаконна реклама, неналежне утримання тварин, відсутність документів на тимчасову будівлю та право власності на землю – це далеко не повний список порушень столичного дельфінарію. Його склали екологічні організації України. Всі факти активісти передали до суду. В результаті юридичних тяганин є два рішення суду про закриття дельфінарію. Однак він і досі працює.
Вперше одеську філію «Київський дельфінарій Немо» перевірили майже одразу після відкриття у 2009 році. Заклад уже працював, однак не мав документів навіть на саму будівлю.
Було встановлено, що будівля, в якій знаходиться Київський дельфінарій «Немо», була побудована без дозволу на виконання будівельних робіт. В зв'язку з цим інспекція Держархбудконтролю міста Києва винесла відповідний припис і дала таку установу, щоб Київський дельфінарій «Немо» Оформив належним чином всі документи.
Та навіщо будувати сходи, коли ти вже на горі? Документи ніхто так і не оформив. Тоді інспекція Державного архітектурного контролю звернулася до господарського суду міста Києва з проханням знести будівлю дельфінарію. Оскільки державний орган ніяких дозволів на будівництво не видавав і в експлуатацію дане приміщення не приймав. Тоді суд був на боці держави. Через 2 роки після апеляції підприємства проходить друге слухання. І знову Феміда на боці громадськості. Та дельфінарій все одно працює.
Администрация киевского дельфинария «Немо» нагло не выполняет решения двух судов. Дельфинарий продолжает незаконно работать. Киев наводнен незаконной рекламой данного дельфинария. Его посетители подвергают угрозе свое здоровье и жизнь.
І це лише поверхня айсбергу. Немає дельфінарій дозволів ні від санітарно-епідеміологічної служби, ні від пожежників. Ситуація настільки абсурдна, що активісти починають опускати руки.
Санстанция приезжает, находит незаконное существование данного дельфинария, опломбирует первый раз в 2012 году, опломбирует, вернее так, первый раз в 2011 году, да, второй раз в 2012 году. Директор дельфинария приходит, срывает пломбы и продолжает работать.
Не пред'явили у дельфінарії документи на походження дельфінів і морських котиків, їхні ветеринарні довідки і умови утримання. Однак це не заважає адміністрації закладу дозволяти відвідувачам плавати з тваринами у хлорованій воді.
В этом дельфинарии не выдерживается ни необходимый объем воды, приходящийся на одно животное, ни режим водообмена, ни гидрохимические показатели. Это физические параметры воды и воздуха. Самое тяжелое – <clears throat> это то, что сонарные волны, за счет которых ориентируются и общаются дельфины, отражаясь от плоских стен дельфинария, наносят боль дельфинам.
Тривалість життя дельфіна на волі близько 30 років. У неволі ці тварини не доживають і до 3. На своєму сайті Київський дельфінарій як казку розмальовує свою програму і хвалиться нагородами маловідомих організацій. Ми звернулися до адміністрації закладу для роз'яснення ситуації. Спілкуватися з нами відмовилися. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Україна в тренді. Відомий світовий дім моди «Валентіно» приголомшив модною колекцією українських вишиванок у Парижі. На світовому тижні моди це був останній показ і своєю оригінальністю був неперевершеним. Італійський бренд звернувся до етнічних елементів у костюмі. Цього разу дизайнери набували натхнення в традиційних вишивках і елементах одягу зі Східної Європи. Гостям представили поєднання яскравого карпатського кептарика з овчини і сукнями-сорочками з червоно-чорною українською вишивкою. Голови моделей прикрашали заплетені коси, декоровані квітами. Не прощаюся, побачимось.